Подали юшку. І дружба дивиться така, той тамада трендет, трендет, коли вже нарешті заспіває мені. Не будемо пити ту гарячу юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Не будемо пити ту гарячу юшку, нехай поцілує по-людськи дружба дружку. Гір! Ми не будем пити ту гарячу юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Цей, певно, шустріший трохи. Не знаєте цю жінку, що біля вас сидить? Не? Ні? Пані, ви чия?
<laughs> Не знаю.
Не знаю, питаюся цього поважного чоловіка, кажу, то хто біля вас сидить? Я не знаю вас. То, напевне, так якби ваш чоловік.
То, напевно, будемо знайомитися, не?
Так, з ким, зо мною?
А, і з вами теж.
Так, то, то я так розумію. Так, так. Може, ви файно бабусю поцілуєте, та й, та й заодно молодь подивиться, так? Гірко, гірко, не буде. Гірко!